День, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні на заняття. А про кого ми сьогодні будемо говорити, спробуйте відгадати загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Ну, звісно, це лисиця. Ви вже, напевно, зрозуміли, що сьогодні ми з вами поговоримо про лисицю. Діти, погляньте, будь ласка, на лисицю і спробуйте її назвати лагідно. Можна назвати лисицю лисичка або лиска. Дітки, уважно погляньте на зовнішній вигляд нашої лисички. Мордочка в лисички гостра, хитра, вушка гострі, схожі на трикутники. Лиска має красивий пухнастий хвостик. А ви знаєте, для чого лисці хвостик? Ним вона замітає свої сліди. Лиска має пухнасте руде хутро. Лисиця має добрий слух і нюх, і дуже гарну пам'ять. Все навкруги вона помічає. Основна їжа лисиці – мишовидні гризуни, мишки, полівки. Не відмовляється і від зайців, жуків та птахів. Гарненько їсть суниці, чорниці і навіть яблука й виноград. Полювати виходить увечері. Будиночок лисички називається нора. Лисичка хитра не лише у казках, а й в житті. Вона обдурює звірів і хитрістю їх ловить. Діти, а давайте з вами пригадаємо, в яких казках ми зустрічаємо лисичку. Гарненько подумайте. У казці «Лисичка-сестричка». А цю казочку ви пізнали?
Ну, звісно, це пан Коцький. Ну, а ця казка знайома вам? Ну, звісно, це казка «Колобок». Погляньте на наступну ілюстрацію. З якої це казки? Ви здогадались, що це лисичка-сестричка та вовк панібрат? Діти, я вам сьогодні пропоную послухати ще одну нову казочку, яка має назву «Лисиця й цап». А написав її Константин Дмитрович Ушинський. Бігла лисиця, на ворон задивилася і впала в колодязь. Води в колодязі було небагато. Втонути не можна, але й вискочити також. Сидить лисиця, горює. Іде цап, розумна голова. Іде, бородищею трясе, рожищами хитає. Заглянув з нічев'я в колодязь, побачив там лисицю й питає: «Що ти там, лисонько, поробляєш?» «Відпочиваю, голубчику», — відповідає лисиця. «Там угорі жарко, то я сюди й забралася. Так тут свіженько та гарно. Водички холодненької скільки хочеш». А цапові й давно пити хочеться. «Чи добра ж вода?» — питає цап. «Чудова», — відповідає лисиця. «Чиста, холодна. Стрибай сюди, якщо хочеш. Тут обом місця вистачить». Стрибнув здуру цап, мало лисицю не задушив, а вона йому: «Ех ти, бородатий дурень, і стрибнути не вмієш, усю забризкав». Вискочила лисиця цапові на спину, із спини на роги та й вибралася з колодязя. Мало був не загинув цап з голоду в колодязі. Насилу його розшукали і витягли за роги.
Ось так, дітки, обдурила лисиця цапа задля своєї вигоди. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, як потрапила лиска до колодязя? Звісно, вона була неуважна і впала із-за своєї необачності. А як потрапив цап до колодязю? Лиска його обманула. Що вона сказала цапові? У колодязі прохолодно і гарна холодненька водичка. Що зробив цап? Стрибнув до колодязя. Діти, а що зробила лиска? Ви пам'ятаєте? Вона вистрибнула по цапові із колодязя геть. Ось така наша хитра руда шахрайка. А ви запам'ятали, як називалася казка, яку ми сьогодні з вами слухали? Ну, звісно ж, «Лисиця й цап». Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!